В неділю другого квітня в приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії, що на стадіоні «Ювілейний», відбувся волейбольний турнір пам'яті ветеранів волейболу Бродівщини Мархоня Мирона та Казмірчука Ярослава серед чоловічих команд віком категорії сорок плюс. В змаганнях приймали участь три команди: господарі майданчику команди міста Броди, гості команди міста Буськ та міста Золочів.
З великим задоволенням приймаємо участь в таких турнірах. Дякувати хлопцям з Бродів, в них то якось більше рухається, і вони нас потягнули, потягнули, так якби ми з Андрієм грали в свій час в одній команді, тому кажу, намагаємося підтягнути. Ці турніри нам дають, ну, значно вищий рівень робиться волейбола. Дух змагання, дух змагання дуже у нас розвивають. Самий старший гравець у нас Дмитро Нестеренко. Мітя, скільки тобі років? шістдесят три, пожалуйста, тобі. Приймаємо участь в чемпіонаті Бродівської Т Г, виступає наша молодіжна команда, і команда ветеранів, відповідно, приймає участь в ветеранському турнірі. Отак. Думаємо, що ці турніри, до речі, будуть започатковані, мають, маємо приймати ми, ми, е, Золочів має приймати, Броди і Буськ. В подальшому, щороку то має відбуватися. Ну, це плани, це плани, це плани. А далі будемо бачити.
Перед початком змагань з вітальним словом до учасників звернулися президент громадської організації Федерації волейболу Бродівщини Ковтун Андрій та віце-президент Віталій Легчилін. Вони з приємністю згадували своїх колишніх одноклубників та ділилися спогадами про хороші часи, проведені разом на спортивному майданчику та у житті. Усі учасники хвилиною мовчання вшанували своїх друзів, яких вже серед нас немає, а також віддали шану всім захисникам, які віддали своє життя за нашу Україну. Під звуки гімну було піднято блакитно-жовтий прапор України, прапор перемоги. Після церемонії відкриття продовжилися ігри турніру. Ще до церемонії відкриття на майданчику своїми силами мірялися команди Буськ та Золочева. Гра показала, що ветерани ще мають сили та можуть сперечатися на рівні з молодими спортовцями. В цій грі жодна з команд не хотіла поступатися, і для виявлення сильнішого довелося грати три партії. Але все-таки переможець повинен бути. З рахунком два один у цій грі перемогли команда міста Буськ. Наступним на майданчик вийшли команди Бродів та Буськ. Ця гра теж проходила у напруженій боротьбі, але бродівчани схилили терези на свою сторону і перемогли з рахунком два нуль. Заключний поєдинок вивів на майданчик команди Бродів та Золочева. І знову жодна з команд не хотіла поступатися. Поєдинок був напруженим.
Перемогу знову здобуває команда Бродів. Таким чином, переможцем цього турніру стала команда Бродів, друге місце у команди міста Буськ та команда з міста Золочева посіла третю сходинку. Переможці та призери були нагороджені кубками та грамотами. Зауважимо, що в кожній команді приймали участь волейболістки жінки. Це було яскраве доповнення для всіх команд. Організатори турніру не обминули цього, і вони були нагороджені пам'ятними призами.
Я взагалі сама родом з Харкова. Десь рік тому я приїхала в Буськ. Тут познайомилася дуже з чарівною командою по волейболу. І вже другий раз мене запросили на турнір. Сьогодні ми граємо в Бродах. Я дуже задоволена цим турніром, задоволена, що є е, взагалі е, можливість приймати участь в цьому. І також хочу подякувати своїй команді, яка мене дуже тепло прийняла. І е, скажу, що з чоловіками грати набагато легше, ніж з жінками. Велике дякую.
Я граю за команду В К «Єдність» Броди. Я представляю команду як ліберо. Е, Граю з чоловіками крайній раз е, ветерани я грала два роки назад. Для мене волейбол – це як хобі. На даний момент я займаюся хобі, люблю дуже. І- А з хлопцями грати – це просто одне задоволення.
Дякуємо Бродам за запрошення на турнір. Приємно грати з чоловіками в одній команді. Приймаємо участь у всіх турнірах, на які нас запрошують. З радістю приїжджаємо завжди на всі запрошення. Учасники цієї команди їздили і в Крим, і в Гурзуф, за львівську команду «Омега». Ну, так якби на всі турніри, на які запрошують, ну, деякі члени команди. Самому старшому, старшому учаснику цієї команди шістдесят один шістдесят два приблизно.
Нагородження переможців та призерів проводили дружини ветеранів, в честь яких проводився турнір. Це Мархонь Анна Павлівна та Казмірчук Леся Степанівна. Також цікавий факт, що в кожній команді були спортсмени, які вже мають великий життєвий шлях за плечима. Окремим було і сімдесят, і шістдесят три роки. І приємним сюрпризом стало те, що організатори нагородили пам'ятною грамотою спортсмена з команди Буська, голову громадської організації Федерації волейболу Буського району Куц Анатолія, якому напередодні виповнилося сімдесят років.
Ми, е, ми раді приїхати до міста Броди на змагання на честь наших ветеранів. Ці змагання вже е, почали бути традиційні. Кожен рік ми е, в них приймаємо участь, займаємо почо-, е, друге місце, тренуємося на перше місце. Всього-навсього займаємося шістдесят років волейболом.
І всіх запрошую займатися волейболом в Бродах, в Буську і в Золочеві.
В свою чергу організатори турніру, громадська організація Федерації волейболу Брідщини, подякувала Роману Зробку, Надії Бур, Віталію Рудому, Діні Ісмайловій, Бродівській міській раді, громадській організації «Патріот ЮА» за неоціненну постійну допомогу в проведеннях не лише цього турніру, а й у всіх іграх, де приймають участь наші волейболісти. Як сказали організатори, до зустрічі в наступному турнірі. А від нас вітання переможцям, подяка всім за участь. До нових зустрічей на волейбольних майданчиках.